Черкаський обласний центр туризму краєзнавства оголосив патріотичний конкурс відеороликів учнівської молоді «Славетні українці Черкащини, які змінили світ і Україну». Його приурочили до сімдесятої річниці створення Черкаської області. Саме на цей конкурс і подали свою роботу юнкори гуртка журналістики творчого об'єднання «Ідея» Смілянської гімназії імені сенатора. Вони створили новий документальний фільм «Отаман Яків Водяний». Присвятили його сторіччю української революції та одному з її легендарних ватажків і нашому земляку. Ми пропонуємо вам переглянути відеороботу наших юних колег-юнкорів. І обов'язково не полінуйтесь, зайдіть у Фейсбуці на сторінку гімназії імені сенатора та поставте лайк під їх фільмом. Кожна ваша вподобайка – крок до перемоги їх фільму. Підтримайте своїх.
Сьогодні ми будемо говорити про нашого земляка Якова Водяного, який увійшов в історію національно-визвольної боротьби українського народу за незалежність як отаман Холодного Яру, один із організаторів вільного козацтва на Черкащині, непримиренний борець з більшовизмом, політичний і громадський діяч, письменник.
Яків Водяний народився двадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Смілі, в багатодітній селянській родині.
Про дитинство, на жаль, нічого не відомо, але йому вдалося отримати гарну освіту, адже за фахом він – учитель. В юності вступив у партію соціалістів-революціонерів, готував повстання на Чигиринщині, входив до есерівської організації «Українська народна оборона», очолював її бойову дружину в Києві.
За революційну діяльність у Російській імперії його тричі заарештовували. тисяча дев'ятсот одинадцятого емігрував до Японії, згодом отримав громадянство Австралії під іменем Водан Джеймс, працював на меблевій фабриці, організував власну торговельну фірму.
Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Водяний повернувся в Україну. Влітку був у Смілі, виступав на мітингах, закликав свідомих патріотів до боротьби за самостійну українську державу, до гуртування в загони вільного козацтва. За певний час ім'я Водяного вже було на устах у багатьох земляків. Його обрали головою Смілянського повітового комітету боротьбистів, потім начальником Смілянської міліції, а згодом на козацькому вічі Смілянського повіту полковником.
Яків Водяний став одним із організаторів вільного козацтва, черкаським полковим отаманом. Виступав проти радянської окупації України, воював із більшовиками. Однією з найбільш яскравих подій вільного козацтва став бій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проти восьмої російської армії в районі станції Бобринської, нині Тараса Шевченка. Така яскрава перемога потрібна була не лише борцям за незалежність України, а й населенню, яке б утвердилося в думці не лише про можливість, а й про неминучість української державності. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Якова Водяного Ч К заочно засудили до розстрілу.
Супротив Московії найдовше тривав саме на території Черкащини, де було утворено Холодноярську республіку. Тоді говорили, що радянська влада існує лише на відстані кулеметного пострілу з бронепоїзда. Український національний визвольний рух мав значну підтримку серед місцевого населення. Повстанський отаман Яків Водяний продовжував боротьбу до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Коли нелегально емігрував до Польщі, пише драми, «Холодний Яр», «Право сваволі», оповідання і мемуари, налагоджує відносини з українською еміграцією, деякий час працює у відділі розвідки армії У Н Р, формує підпільну мережу в радянській Україні, поширює заборонену літературу. Ен Ка Ве Ес неодноразово робив спроби виманити його на радянську територію. Надсилалися листи від імені друзів і знайомих, які розповідали про нібито щасливе і заможне життя на батьківщині й пропонували повернутися додому.
Якова Водяного було заарештовано двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після окупації Радянським Союзом Західної України. На судовому засіданні військового трибуналу Київського особливого воєнного округу сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року український патріот тримався гідно і на одне із запитань головуючого відповів: «Розвідку на користь У Ен Ер я проводив для інформування уряду У Ен Ер, який потребував інформації для дипломатичних представництв у міжнародних колах. Я усвідомлював завдання розвідки. Розумію, що розвідка є таємною війною, і я в цій війні брав участь».
Врятувати життя холодноярському отаманові не вдалося. Вирок – вища міра кримінального покарання, розстріл без конфіскації майна за відсутністю такого, був виконаний десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року. Поховано Якова Водяного, вірогідно, у Биківні під Києвом разом з іншими патріотами України.
Якова Водяного нагороджено хрестом Симона Петлюри. Лиш у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, вже в незалежній Україні, його було реабілітовано.
Не стріляти! Не стріляти!
Крестьяне! Вы же такие, как и мы! Возвращайтесь в наши полки!
Що ви сюди приперлися?
Переходите на сторону советской власти!
Ти хто такий є?
Советская власть вам обещает землю! Не будет панов! Все будем жить вместе дружно! Русские, украинцы, мы же братья!
Ми не хочемо такого брата, як ти!
Зачем вы так говорите? Мы же братья, мы же один народ! Вы тоже рабочие, крестьяне!
Ні, ми інші, ми вільний народ! А за мене, за мене, за мої слова, зараз кулемет попрацює!
Так мы за вас и боремся, чтобы у вас была воля!
Вперед! Вперед!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали.
На місці подій, території Північного вокзалу, станції імені Тараса Шевченка, знаходиться свідок – віковий дуб, який носить ім'я легендарного отамана Якова Водяного. Ім'ям Якова Водяного названо провулок на території залізничної станції.
Сміляни пишаються своїми героями-земляками та зберігають їх пам'ять.
Достеменно невідомо, чи вчителював Яків Водяний за фахом, але його урок патріотизму – приклад для усіх майбутніх поколінь українців.